Третя частина динамівської вікторини. Розкажи, як в тебе настрій?
Гарний настрій. Будемо пробувати щось вгадувати.
Ти зізнавався, що дивився попередні випуски. Як тобі сподобалось?
Сподобалось. Але надіюсь, що я не буду останнім.
Два учасника, які були, Ванат 13 балів, Михавко 12 балів. Тобі треба набрати, щоб не програти, як мінімум, так само. Може більше, це вже від тебе залежить.
Ой, я боюся. Ну це такий дзвінок другу, що я не знаю, погоджуюся чи ні. Якщо я буду на останньому місці, то це буде його провина. Алло, Руслане, доброго дня.
Правила динамівської вікторини. Будуть 10 питань різного характеру та складності. Перші 4 – правда чи брехня. Наступні 4 – це питання, де є 4 варіанти відповідей. Дев'яте і десяте – питання, де немає варіантів відповідей. При цьому є допомога, варіант 50 на 50 і дзвінок другу. В кінці випуску підбиваємо підсумки і рахуємо бали. Перша частина. Правда чи брехня? 1 бал за правильну відповідь. Перше питання, перша частина. Правда чи брехня? У футбол грають понад 250 мільйонів по всьому світу у більш ніж 200 країнах. Це аматори плюс професійний футбол.
Правда?
Так. 1 бал є.
Один є, поїхали.
Друге питання. Першим переможцем чемпіонату світу є збірна Італії, яка виграла його у 1930 році.
Правда.
Ні.
А хто виграв?
Уругвай. Третє питання. Сер Алекс Фергюсон є найтитулованішим тренером в історії світового футболу, який виграв 48 трофеїв.
Я десь там дивився. Брехня. Правда. Брехня.
Так правда чи брехня?
Правда. Брехня. Правда. Правда. <laughs> Да.
Точно? Правда, так.
Все, є.
38 трофеїв з Манчестер Юнайтед і 10 з Абердіном. Загалом 48 на першому місці.
Непогано.
І четверте питання першої частини. Перший трансфер у історії футболу відбувся в 1893 році. Джек Саутворт був проданий з Blackburn Rovers у Евертон за $500.
Ну я десь там після далеко народився, да.
Ну, приблизно, так.
Да, думаю, правда.
Да. Отак.
Так?
Так.
<laughs> Є.
<laughs>
Я ж кажу, недалеко народився.
Перша частина завершена, в тебе 3 бали із 4.
О, непогано.
Друга частина. Дай правильну відповідь. 2 бали за правильну відповідь. Є варіант 50 на 50. Перше питання другої частини. Найбільша відвідуваність футбольного матчу була в 1950 році. Гра між Бразилією та Уругваєм на чемпіонаті світу. Стадіон Маракана, місто Рио-де-Жанейро. Питання: якою була відвідуваність матчу?
Варіант А – 199 тисяч, варіант Б – 175 тисяч, варіант В – 128 тисяч, варіант Г – 151 тисяча.
Може, 10 тисяч туди-назад? <laughs> Ладно, давайте 150.
Варіант Г, тобто 151.
Да.
Точно. Подумав?
Ну, ти зараз запитав точно, я вже не впевнений в цьому.
<laughs> Ну так ти маєш твердо бути впевнений на своєму.
Ага. Ну все, я вже не впевнений варіант Г.
Ну кажи. Фінальна твоя відповідь.
Давай, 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 давай. Ну, нехай буде 199.
<laughs> Правильно.
Серйозно? <laughs>
Якщо точним бути, 199 854 глядачі.
Та ні, це що за стадіон?
1950 рік. Друге питання другої частини. У 2007 році Кіт Гелеспі, який грав за Шеффілд Юнайтед проти Редінга, отримав найшвидше вилучення в історії футболу. Він щойно вийшов на заміну і перед киданням м'яча вдарив суперника ліктем. Питання: скільки секунд пробув на полі гравець? Варіант А – 10 секунд, варіант Б – 5 секунд, варіант В – 2 секунди, варіант Г – 0 секунд.
Ну давай, скільки там найменше, крім нуля?
Ну, 2.
2 секунди давай.
Питання, скільки на полі він був?
Так він на поле взагалі тоді не виходив, якщо він аут кидав. Це за що, 0?
Ну, виходить.
<laughs> Тоді окей.
<laughs> 0 секунд реально.
Може, він просто перебігав, не знаю, на другу сторону аут кидати.
Ні, він вийшов, не виходив на поле, зразу вдарив суперника і от
На, тоді 0 давай.
0 секунд.
<laughs>
<laughs> Правильно. Третє питання другої частини. Боснійський воротар Асмін Бегович став автором голу, забитого із найдальшої відстані. 13 секунда між Сток-Сіті та Саутгемптоном. Сильний удар зі своєї половини поля, м'яч перелетів голкіпера Артура Боруца, який трохи вийшов із воріт. Гра завершилась з рахунком 1-1. Питання, з якої відстані був забитий м'яч Беговича? 78 метрів, 92 метри, варіант В – 82 метри, варіант Г – 87 метрів.
Використаємо підсказку 50 на 50.
Давай, тоді варіант Г прибирається, варіант А прибирається, залишається 82 або 92, варіант Б і варіант В.
Ні, ну 92 це що, це як він? 82 давай. Так, все, це правильно.
Точно, 82.
Так. Так.
Ні.
А ну, блін. <laughs>
<laughs> 92 метри. А якщо бути точним, 91,9.
Це як треба бити.
Останнє четверте питання другої частини.
Угу.
Питання про Максима Дячука.
Ой, я боюсь цього.
<laughs> Максим Дячук забив один м'яч у складі дорослої команди «Динамо». Це було у грі проти «Металіста» 1925 в сезоні 22-23. Саме в перенесеному матчі третього туру, який зіграли 7 грудня. Кияни здолали харків'ян 4-2. Питання, на якій хвилині забив свій гол Максим Дячук? <laughs> Варіант А – 85-та, варіант Б – 79-та, варіант В – 90-та, варіант Г – 74-та.
На От забив один гол і не запомнив. Як таке може бути? Давай 79-й нехай буде.
Який з голів ти забив, пам'ятаєш? Який рахунок тоді став?
Ні, тоді було 4-2. Пам'ятаю.
Коли ти забив?
Да. Ні, просто загальний рахунок був.
Загальний 4-2. Ти який із голів забив?
Да. Четвертий або третій. <laughs>
<laughs> Так, четвертий чи третій? Це багато чого пояснює.
Та не знаю, третій, напевно.
Четвертий.
Четвертий?
Це підказка, тобто... Да, так.
Ого, саме останній. Ну тут ви тягнете мене за уші вже. Ну, 85-й нехай буде.
Максим Дячук не вгадує.
<laughs> Ну, я кажу, я цього сам більше боявся.
<laughs> Не відповідає про <laughs> 90 хвилин.
<laughs> Ну, я не пам'ятаю цього.
Тому мінус. Ось такі у тебе підсумки: 4 бала у другій частині, 3 у першій, загалом 7. Третя частина. Дай відповідь на питання. 3 бали за перше і 4 за друге. Є опція «Дзвінок другу». Перше питання третьої частини. Проти кого «Динамо» зіграло найбільшу кількість матчів у Єврокубках?
Ну, споминається відео. А ми Динамо Київ, що таке? Ну, давайте Барселону нехай буде.
Ну так зразу.
Ну, напевно, да.
І це правильно.
Да?
Так.
О, <laughs> а ми Динамо Київ, що таке?
14 матчів за всю історію, 3 перемоги, 1 нічия, 10 поразок.
Скільки? 14?
14 матчів. І друге питання, останнє, 10-те загалом. Тут в тебе ще є опція.
О, у мене ще опція є.
Опція, так, підказка залу. Отже, друге питання. «Динамо» виграло всі 6 матчів проти цього суперника у Єврокубках. Хто він?
Самого ерудованого і розумного хлопця я хочу запросити на цю сцену, і нехай він мені поможе. Алло? Денис Ігнатенко, можна вас, будь ласка? О, о! <laughs>
Це серйозно, на пафосі так? Ага. Отже, ще раз питання повторю. «Динамо» виграло всі 6 матчів проти цього суперника у Єврокубках. Хто цей суперник?
Можливо, це була помилка.
Напевно, партизан? Ні?
Той самий? Та напевно, чи ти.
Ну, партизан, хай буде партизан. На себе беру відповідальність, хай буде партизан.
Погоджуєшся, що він бере на себе відповідальність?
Ну, це такий дзвінок другу, що я не знаю, погоджуюся чи ні. Я довіряюсь. Якщо я буду на останньому місці, то це буде його провина.
Окей. Приймаємо відповідь. Тягнемо паузу. Ще тягнемо.
Ще тягнемо.
І це правильно.
Молодець, Денис.
Вітаю тебе.
Молодець. Ти молодець, Денис.
У тебе в третій частині всі 7 балів. В першій частині в тебе 3, в другій 4.
Загалом набираєш 14 балів. І виходить, що ти з трьох учасників точно призове місце отримаєш.
О, і що? Я? Ну, це <laughs> понятно.
І виходиш на перше місце, в тебе 14 балів.
О, це якщо б мені не Денис поміг, то от.
Як тобі вікторина?
Сподобалось, прикольно.
Сподобалось, тому що ти на першому місці, чи загалом?
Ні, просто сподобалось. Ну, звичайно, трошки такі важкуваті питання були. Там 1890 якийсь там рік, ну я не знаю.
Особливе питання про Максима Дячука.
Оце було саме важке. <laughs>
<laughs> Окей. Кого ти запросиш на наступний випуск?
Наступний випуск. Давайте Руслана Нещерет, земляка.
Алло.
Алло, Руслане, доброго дня.
Доброго вечора.
Як ви себе почуваєте?
Добре.
Хочу запросити вас на вікторину. Чи було би у вас бажання брати участь в такому проєкті?
Не знаю, я би подумав.
Ну, я тобі скажу зразу, тобі буде дуже важко попасти у призові місця.
Можливо. Відмовляюсь.
Ні, так не можна, <laughs> треба приходити. Тут дуже легко.
Добре. Ну добре, я пізніше.
Тут дуже легко, тут питання за 1893 рік, а так взагалі все легко. <laughs>
А, ну добре. Прийду, може, колись.
Все, він прийде, може, колись. <laughs>